26 липня в 9:30 біля Полтавської обласної ради буде розглядатися питання, точніше буде наш мітинг партії простих людей за те, що Полтавська обласна рада прийняла таке рішення. Ми підготували відповідний проект постанови, звернення. До речі, це зробив Сергій Мамаян, в якого вкрали перемогу на цьому окрузі, депутат обласної ради. І ми будемо крокувати всією країною, мобілізовувати людей. Я, ви знаєте, почав профспілковий тур. Фабрики, заводи, райони, підніматимемо всю країну. В Європі, коли порушують права громадян, працюючих і непрацюючих, профспілки виводять мільйони своїх громадян. Мільйони. Вони беруть за горло владу і тримають, доки не підуть на їх умови. Я не бачу іншого шляху, коли з нашими інтересами зневажають. Ми не кровожадні, да, кровожерливі, ми сядемо за стіл переговорів. Більше того, ми підготували проекти законів, як вийти з цієї ситуації, як реально збільшити пенсії, зарплати і стипендії, як знизити тарифи. Але потрібні рішучі дії. Поки що, були б ми при владі, такі б рішучі дії ми робили. І повірте мені, під оцією ногою було б горло всіх олігархів, які в країні сьогодні є. Ми б не відпустили їх ніколи, доки б все те, що вони награбували, не повернули і не навели порядок в країні. Але для цього треба час. Тому зараз нам треба з вами боротися.